Всім привіт! Доброго дня, друзі! Сьогодні субота, двадцять шосте жовтня. На вулиці у нас дуже непогана погода, сонячно, але зранку і десь до десятої, пів на одинадцяту був такий туман, як то кажуть, як молоко. Дуже-дуже було похмуро і був туман. Але туман розсіявся, вийшло сонечко і дуже гарна погода. І сьогодні у нас базарний день, як завжди, скуповуємося на базарі в суботу на наступний тиждень. Продовжується наш експеримент «Живемо на тисячу злотих на місяць в Польщі». І сьогодні ми скупилися, зараз я вам покажу, що ми будемо готувати на наступний тиждень. Вибачте, трішечки не дуже гарний у мене голос, тому що захворіла. До речі, до слова скажу, що були запитання, як тут з медициною в Польщі. Ну, до лікаря я не зверталася вже ж, тому що, ну, це звичайна простуда. Але в будь-якому продуктовому магазині і навіть у магазині косметики типу Росман є окремий стелаж, на якому є дуже багато всіляких засобів без рецепту, і навіть в аптеку йти не потрібно. І аспірин, і ібупром, і гріпекси всілякі, і таблетки, і гарячі чаї, також льодяники від горла, бризкалки від горла. Ну, дуже багато того, що якщо ви знаєте самі, чим лічити застуду, то не обов'язково йти до лікаря, можна в магазині це все придбати без рецепту. Ну і буду вам розказувати. Так, перше, що скажу вам, на наступний тиждень у нас таке меню. На перше у нас буде капусняк, будемо варити з донькою. На друге у нас будуть млинці з фаршем і з грибочками лісовими заморожені в мене є в морозилці. Дуже багато в цьому році заморозила, тому є. Так, і на десерт у нас буде брауні-чизкейк з вишнею. Ну, повинен бути з вишнею, замороженою або свіжою. Замороженою не знайшла, але в мене є мої домашні цукати, тому я їх просто заздалегідь залью, щоб вони розпарились. І заливати буду навіть не звичайною водою, а нагрію вино в мене є і залью вином, щоб ще й такий, знаєте, аромат алкоголю трішечки був. Так, ну і що? Для капусняка в мене, в принципі, є капуста, є цибуля, є картопля. Тільки придбали моркву. Морква коштує на базарі три п'ятдесят чотири злотих, але ось тільки но була в нетто, там зараз на акції три злотих кілограм ось такої самої моркви. Так, для млинців придбала молоко, коштує три шістдесят дев'ять, взяла дві пляшки, з однієї зроблю млинці, а іншу використовує донька на ось такі сухі сніданки. Придбала вона в нетто, там і кульки, і такі якісь квіточки, ромашки, десять злотих коштує ось такий пакет, тут триста сімдесят п'ять грамів. Надовго його вистачає. Так, яйця в Інтермарше взяла по акції, були шість двадцять дев'ять десяток, це розмір М, тобто не дуже великі. На базарі, до речі, яйця вісім десять злотих десяток. Ну, вони великі, тобто від магазинних відрізняються вже ж. Ну, я була в магазині, тому придбала в магазині.
Так, грибочки в мене є, фарш у мене є. Брала ще два тижні тому по акції, вам розказувала, дві береш, третя в подарунок. Тому, в принципі, для млинців в мене все є. Так, і на десерт будемо робити чизкейк. Для чизкейку мені потрібен чорний шоколад. Ось такий взяла, шістдесят чотири відсотки какао, дев'яносто грамів. Він коштує п'ять дев'яносто дев'ять. Також для чизкейку мені знадобиться масло. Взяла ось таке, зараз, на жаль, на акції немає. Ну, я нікуди далеко і не ходила поки що. Так, коштує сім дев'яносто таке масло, вісімдесят два відсотки жирності, масло екстра. Так, і також придбала ось такий сир, щоб готувати і чизкейк, і також хотіла з нього зробити, ну і зроблю плавлений сирок, вам обов'язково покажу, як я буду робити. Але він трішечки солодкий, тобто на, по консистенції він як сиркова маса і трішечки солодкий. Ну, не вгадала, чи написано тут сирник, але я сподівалася, що він дуже солодкий. Хоча плавлений сирочок получився дуже гарний і смачний. Буду вам показувати, як готувати, і частину візьму на чизкейк. Також сметану взяла для капусняка. Так, ось така сметана, дванадцять відсотків жирності, чотириста грам пляшечка коштує чотири двадцять. Так, на ринку взяла огірки. Огірки вже на ринку, ну, подорожчали, а вже ж, тому що кінець жовтня, ну, це нормально. Взяла три кілограми по дванадцять злотих і взяла три з половиною кілограми помідорчиків. Ось такі сливки по п'ять злотих. Ми їх брали минулого тижня, дуже смачні і непогані сливки, такі, знаєте, на розрізі вони такі сахаристі. Взяла також з запасом три з половиною кілограми. Огірків помідорів взяла так багато, тому що хочу зробити ще одну порцію розсольника. Дуже сподобався моїй родині розсольник, суп в банці, і тому я хочу, поки що є домашні огірочки, не продовгувасті, ті, що в магазині продаються всю зиму, а саме домашні, ось такі з колючками, ну тобто гарні смачні огірочки. Хочу зробити ще одну порцію розсольника. Також взяли на ринку Також на ринку взяли полуничку, сьогодні навіть крупніше, ніж того разу була полуничка, по дванадцять злотих, ось така гарна полуниця, смачна, до неї як сядеш, як насіння. Минулої суботи брали, вона була в два рази дрібніше, але, знаєте, отак сидиш і не помічаєш, як її їсиш. Дуже непогана полуниця для жовтня місяця взагалі. Також взяли ось такі грушки. Грушки по п'ять злотих кілограм, невеличкі такі, але ми вже їх куштували. Знайома пригощала, також соковиті, дуже соковиті і такі гарні, солодкі. Взяла також в нетто кілограм мандаринів, зараз вони на акції в нетто, коштують чотири дев'яносто дев'ять кілограм, ну, тобто п'ять злотих або п'ятдесят гривень. Так, також на ринку взяли ось такий перець, досить непоганий, по вісім злотих, це нам буде на салат. І також взяли ще помідорчиків звичайних, ось таких е, такого гарного розміру, то також на салат по вісім п'ятдесят. Я вважаю, що це непогана ціна. Для, знову ж таки, враховуємо, що це кінець жовтня. І взяла два ось таких гарбуза по два злотих кілограм. Ну, трішечки, можна так сказати, розстроїлася, тому що брала по акції чотири дев'яносто дев'ять в нетто, а на базарі вони однозначно дешевші. І взяла до того щось такі гітарні, вони солодкі, це, ну, сто відсотків перевірено, що дуже гарні і солодкі гарбузи. Гарбузи взяла, тому що хочу на наступний тиждень, через те, що буде, вже на четвертий тиждень нашого експерименту зробити гарбузово-сирну запіканку, вам покажу, тому що, ну, дуже класний рецепт. Вона в мене є на каналі, заходьте, дивіться, або дочекаєтесь на наступного відео і там буду показувати цю запіканку. І також ще раз будемо робити гарбузовий хліб. Ну, взагалі, ну просто дуже класний рецепт, зробила, з задоволенням ми його з'їли. Получається, в нас дві, дві буханки хліба вистачило на тиждень з того рецепту і з цієї порції, що я вам показувала. Зазвичай ми його їмо на сніданок, обсмажуємо в тостері, і дуже класний получається хліб. Якщо з такою домашньою намазкою, як буду, як буду вам показувати рецепт, класно получається. Ну, начебто все показала. В принципі, поки що ми вкладаємось в тисячу злотих на місяць, але на, на наступну покупку вже нам потрібно буде купити дещо з хімії. Потрібно буде взяти і губки для миття посуду, і сміттєві пакети, і також потрібно буде взяти капсули для прання, а хімія це завжди досить багато тягне грошей, ну, тому що все одно вона досить дорога. От. Ну, я сподіваюся, що ми вкладемося в тисячу злотих, може якусь сотню добавимо саме на ось ці такі хімічні засоби, так сказати, без них нікуди, і це начебто і не їжа, але все одно раз на місяць їх потрібно купувати, тому що закінчується або одне, або інше. Ну, тому будемо бачити. Лакусіку на цей тиждень у нас є. Брала, також показувала минулого разу вам філе по акції. Було і один пакет ми використали, і один пакет ще є на наступний тиждень, тому не купляю. Також крупа в нього є, тому, в принципі, ось і все, що хотіла вам показати сьогодні. Далі покажу вам рецепт маринованої капусти. Ну, дуже класна капуста, рецепт моєї мами. Донька вперше її сама готувала, і вже ми її їмо, тому що вже вона просолилася. Зробили її заздалегідь, щоб показати вам результат. Класна капуста, якщо надумаєте, не квашена, а саме маринована, дуже смачна, така солодко, гострувата получається, дуже приємна на смак, не кисла, кишківник після неї працює гарно, немає ніяких проблем, тому сподіваюсь, вам цей рецепт і це відео сподобається.
Починаю з приготування маринованої капусти, саме маринованої. Рецепт дуже класний, це рецепт моєї мами. Мама готує вже не один рік, дуже любить мене його донька. В минулому році взагалі кілька разів мама робила і для себе, і для нас робила, тому що класний рецепт, знаєте, капуста така виходить солодко гострувата. Гострота це не від гіркого перцю, а просто ну, такий маринад. Маринад дуже смачний і вона не перекисає, завжди залишається такою хрумкою і дуже смачною. Можна робити впродовж всього зимового періоду, коли мало чого ми можемо використовувати з свіжих овочів. Так, і почнемо з капусти. Капусти потрібно нам буде три кілограми. Потрібно буде три-чотири такі середнього розміру моркви, ну ось розміром долоню. Також потрібно буде дві головки часнику, порізані зубочки, просто навпіл, ось таким чином порізані. Склянка десь двісті грамів цукру, двісті грамів олії, десь сто вісімдесят грамів оцту і також три столові ложки без гірки солі. Так, морквочку тремо на тертушці, я використовую, як завжди, свій комбайн. Це швидко і зручно. Ось така в мене тертушка, досить крупна, але, в принципі, я і для квашеної капусти, і для будь-яких інших салатів тру морквочку на цю терку, все гарно виходить. І шинкувати буду також завдяки ось такій тертушці, потім заміню насадку і буду шинкувати капусту. Капуста виходить досить тонка на цій тертушці, тому після того, як пошинкувала, переминати сильно її не потрібно для цього салату. Ну, а вже ж ви можете і вручну, якщо ви вмієте рівненько і, і тоненько пошинкувати, або будь-яким вашим звичним методом. Починаємо з того, що шинкуємо моркву і капусту. Так, частину капусту, коли нашинкували, викладаємо в будь-яку ємність. Ми придбали ось такий судок. Ну, написано було на одинадцять літрів, а вже ж тут не одинадцять літрів, якби, наприклад, була рідина. І викладаємо шарами. Поклали якийсь шар капусти, потім шар моркви. І потім кілька зубчиків чеснику порізаних розкладаємо. І ось таким чином будемо робити, поки всю капусту розкладемо. Ось таким чином наповнюємо судочок. Натираємо і складаємо капусту, паралельно ставимо, щоб варився маринад. Беремо півтора літри води, висипаємо сюди цукор, сіль, олію і оцет і прогріваємо, не доводячи до кипіння. Тобто майже закипів розсіл. Вимикаємо його, повністю його вихолоджуємо і потім будемо заливати ним нашу ємність з капустою.
Все одночасно я виливаю, гарно перемішую, накрию кришечкою, щоб він швидше закипів. Ну, прогрівся, скажімо так, не закипів. Сильно кип'ятити його не потрібно, тому що там оцет, для того, щоб він не загубив свої властивості. Ось так, бачите, майже кипить розсіл. Все, я його виключаю і виношу на балкон, щоб він остиг. І ось так нашинкували капусту, получився повністю судочок. Тобто будемо знати, що в цей судочок поміщається три кілограми, навіть трішечки більше капусти. Все, зараз розсіл вистигне і будемо її заливати.
Після того, як наш розсіл вистиг, ми заливаємо його поверх капусти і ставимо зверху гніт. Це вже пройшла доба, і ось так багато вологи, так багато рідини з'явилося. Ставити потрібно в холодне місце. Ми поставили на балконі, тут зараз прохолодно і нормально буде. Три дні воно ось таким чином стоїть, а потім можна розкласти по баночках або з цим контейнером і поставити в холодильник.
Сподіваюся, вам це відео сподобалось. Дуже вам дякую, що заходите на мій канал. Всім всього самого найкращого. Головне – мирного неба над головою.